двадцять восьмого листопада окупанти запустили по Дніпру чотири ракети, поцілили у приватне підприємство, знищили виробниче приміщення та кілька вантажівок. Минулося без загиблих та поранених.
Нікопольський район російські окупаційні війська обстріляли з ураганів та важкої артилерії. Під ворожий приціл потрапила Червоногригорівська громада. Люди не постраждали. В інших районах лунали сирени, проте обійшлося без атак.
Наступного дня від ворожих обстрілів постраждав Бахмут. Там дві людини загинули, ще одинадцять отримали поранення. На Донецькому напрямку без жертв, але є руйнування.
Курахівська громада зазнала п'ять обстрілів, пошкоджено декілька приватних будинків у Кураховому та Курахівці. Вночі тривали обстріли Мар'їнки. На ранок стало гучно на околицях Очеретинської громади. В Авдіївці ніч була відносно тихою, а вранці відбулося три обстріли. Є влучання у житлові квартали, точні наслідки встановлюємо. На Лисичанському напрямку одна людина загинула в Лимані, ще троє дістали поранення.
В ніч на тридцяте листопада російські терористи атакували Запорізький район, влучили по газорозподільчому пункту у Комишувасі. На об'єкті виникла пожежа, її швидко ліквідували. другого грудня окупанти поцілили по об'єктах промислової та енергетичної інфраструктури Запоріжжя. На місці виникла пожежа, вогонь оперативно ліквідували рятувальники. Обійшлося без жертв. Крім того, загарбники поцілили по одному із сіл району.
Внаслідок потрапляння майже повністю зруйновано адміністративну будівлю, де знаходились усі необхідні місцевим жителям служби. На щастя, люди вціліли. Розбираємо завали.
Тим часом наші військові дають гідну відсіч противнику. Протягом двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада поранили близько сотні окупантів та уразили п'ять об'єктів військової техніки біля села Інженерне, міст Пологи та Токмак. У Генштабі також повідомляють, що російські війська відводять окремі підрозділи з тимчасово захоплених територій Запорізької області та готують до евакуації персонал окупаційних адміністрацій.